Костенко Між іншим Коли буду я сивою і життя моє піде мрякою Я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, пертою а ще для когось відьмою коброю А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безбороною, несинхроною ні з теоріями, ні з практикою. І боліла мені іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, Що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі міному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазин, і мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля написала в її курсивами. Так багато на світі горя, люди. Будьте взаємно красивими.